Обласна газета «Черкаський край» нещодавно відзначила свій 105-річний ювілей. Протягом всього часу існування у різні часи газета залишалась провідним джерелом інформування громади про події, що відбуваються в регіоні. Так є і нині. Після роздержавлення газета стала власністю трудового колективу, що, безумовно, ускладнило життя того ж таки колективу, а з іншого боку додало багато нових можливостей. Незважаючи на виклики часу, ковід, війну, газета продовжує радувати своїх постійних читачів свіжою інформацією і намагається здобути нових прихильників.
«Черкаський край» – це газета, яка з перших днів утворення Черкаської області була улюблена читачами. І сьогодні ми продовжуємо ті демократичні традиції свободи слова, які започатковані нашими попередниками. Ми розповідаємо про те, як аграрії забезпечують продовольчу безпеку. І про це кожного тижня на сторінках нашої газети говорить досвідчений журналіст Василь Марченко. Крім того, Василь Марченко вже більше сотні разів виїжджав на позиції наших українських бійців і звідти з перших уст розповідає про їхній побут, про їхню звитягу, про те, що відбувається на фронті, якраз через долі наших земляків.
В редакції газети працюють досвідчені фахівці, для яких журналістські стандарти, факт-чекінг – не просто слова, а керівництво до дії. Тому в Черкаському краї ви не побачите неправдивої, наклепницької, спотвореної інформації, тільки перевірені факти і вагомі аргументи.
Газетам зараз не просто конкурувати з інформаційними сайтами в плані оперативності, в плані обсягу кількості тієї інформації, але газети мають також свою перевагу. Це насамперед відповідальність журналістів газетярів, які підбирають ці інформації, які формують інформаційний порядок денний газети. І вже ж як газета вийде кількатисячним тиражем, змінити нічого не можна, так як на сайті інформаційному, як це часто відбувається. Також до переваг газети можна віднести зручність подачі інформації. Тобто газета формує і навіть колонками новини світу, новини України, не лише новини регіону нашого. Тобто читачу буде зручно знайти ті теми, які ми пропонуємо, і я думаю, вони будуть актуальні.
Редакція газети «Черкаський край» знаходиться у намоленому журналістському приміщенні. Цими коридорами колись ходив Василь Симоненко. Тут знаходиться меморіальна кімната його пам'яті. Ніна Симоненко сама є прихильником газети, передплачує її не лише собі, а й родичам та друзям.
Тут ходили коридорами і зараз ходять люди, які відповідають за свою роботу, які боліють серцем за наш рідний край, які знають, про що вони пишуть, і у них живе слово, для них це живе слово.
І тому так тут свій час бігав Василь Андрійович, зранку приходив, до ночі працював. Друковане слово, те, що ми можемо потримати в руках і побачити, і цим теж жити, то це наш Черкаський край на сьогодні.
Нині триває передплата на всі періодичні видання. Зважаючи на те, що купити газету нині стало складніше, позакривалися багато точок продажу та й грошей не у всіх вистачає, передплата улюбленої газети є прийнятним варіантом. Передплатити газету на перше півріччя наступного року можна у будь-якому відділенні зв'язку, у листонож чи, власне, у самій редакції. Пані Лариса Лисенко завітала сюди саме для цього.
Більше 30 років співпрацюю із газетою «Черкаський край». Ця газета нам дуже рідна, дуже близька, бо ми черкащани і ми живемо кожен день своїм життям, своїми турботами, своїми надіями на завтрашній день. Я копії роблю і своїм бабусям, дідусям, які не можуть виписати, бо дуже маленька пенсія і дуже бідно живуть. Але з такою любов'ю сприймають кожний рядочок Черкаського краю, наче рідна матуся до них приходить в хатину.
Потреба у якісній перевіреній інформації сьогодні актуальна особливо. Навіть хлопці з фронту просять передати кілька примірників, щоб прочитати про домашні новини, з гордістю розповідає Тетяна Калиновська. Але існування газети сьогодні повністю залежить від кількості передплатників. На ці кошти створюється газета, утримується колектив і приміщення, оплачуються немалі послуги Укрпошті, яка, до речі, після кількох непростих перемовин зобов'язалася доставляти газету вчасно. Тож не зволікайте, підтримайте найстаршу газету Черкащини, передплатіть «Черкаський край».
Підтримайте «Черкаський край» передплатою, передплачуйте «Черкаський край» на наступний рік. І цим ви підтримаєте і українську пресу, і нашу редакцію для того, аби й надалі протистояти ворогу у цій брудній інформаційній кампанії, для того, аби і надалі отримувати інформацію, бо той, хто інформований, той озброєний.